Друзі, на зв'язку компанія BNC Auto Logistics, знаєте, як кажуть, зекономив, отже заробив. Ви можете їздити просто-напросто на бензині, ну, як всі звикли, або можете взяти ось таку синю красуню собі, або ось таку синю красуню, як BMW. Якщо ви хочете емоцій і економію при цьому, хоча це дуже дивно звучить, BMW економія, але так можна зробити. Це 3030E, тобто це плаг-ін гібрид. Але якщо ви просто хочете їздити, кайфувати, не перейматися не через що, це Chevrolet Volt 2016 року випуску. Автомобіль, чому я казав за економію, тому що це також, точно також плаг-ін гібрид. Він може їздити суто на електриці, або може просто-напросто економити ваші кошти і, звичайно, як я вже казав, зекономив, отже заробив. Саме цей автомобіль ми виграли для людини з Одеси, людина, яка прийшла до нас по рекомендації. Цей автомобіль він вибрав для дружини. Як на мене, варіант ідеальний. По-перше, синій дуже такий крутезний колір, якраз можна трошки побачити, як він грає на сонці. Для дівчат це прям шикарно. Якщо ми кажемо знов-таки ж саме про цей автомобіль, безключовий доступ взагалі на всі дверці, скромний, але найцікавіше це те, що автомобіль з мінімальним пробігом. Тут пробіг до 100 тисяч кілометрів. Як ми можемо побачити, автомобіль вже повністю відхімчищений, в нас шкіряне кермо, в нас камера заднього виду, безключовий доступ і автомобіль, який просто-напросто економить ваші кошти. Це, знов-таки ж, найголовніше. Цей автомобіль ми хотіли забрати, хотіли торгувати його до ставки 5500 на аукціоні. За цей автомобіль це дійсно гарна ціна. Але вийшло так, те, що, як би це дивно не звучало, ми зекономили кошти клієнта на виграшній ставці, на аукціонному зборі і на розмитненні цього автомобіля. Його ми виграли за 3750. Дуже дивно, да? Автомобіль економить паливо і при цьому ми ще й зекономили кошти для клієнта. Ну, але як є, ми старалися. Дякую насправді клієнту за довіру. Це дуже важливо саме для нас, тим паче в даний момент. Тому, якщо вас цікавить гібридний автомобіль Volt, якщо вас цікавить BMW гібридна, якщо вас цікавить будь-який автомобіль, звертайтесь до нас в компанію, ставте плюсик знизу або переходьте на наш інстаграм, пишіть нам туди, я вам відповім. З вами компанія BNC Auto Logistics, нам довіряють.